Вітаю, друзі! В Радянському Союзі була народна приказка «Неси з роботи кожен цвях, ти тут господар, а не гість», що означало «кради все, що можеш, адже це нічиє, не вкрадеш ти, вкраде хтось інший». Крали всі і про це знали всі. Це навіть дозволяла цензура радянська висміювати у сатиричних журналах, таких як «Крокодил» чи «Перець». Ось карикатури того часу. Бо явище було повальне, і приховати його було неможливо. Позаяк крали 80% населення. Оскільки зарплати були мізерні, то люди компенсували їх розмір, крадучи на роботі та виносячи зі складів фабрик, заводів, колгоспів через прохідну. Таких людей називали несунами. Колгоспник крав на фермі мішок грису, муки, грубого помолу для худоби. Директор фабрики крав так, що був мільйонером, правда, підпільним. Крали від дефіцитного м'яса до підшипників, тканини, посуду, овочів. Одним словом, Радянський Союз був країною повального злодійства. Можна було навіть запроваджувати офіційний День радянського злодія.